Вітаємо, любі глядачі, і ласкаво просимо на канал Сузір'я. Сьогодні ми готові поділитись з вами астрологічними прогнозами для кожного знаку зодіаку. Давайте заглибимося в магію астрології та дізнаємося, які енергії очікують на нас наступного тижня. Овен. Всі принципові питання вам вирішити швидше за все не вдасться, але все ж таки варто спробувати, а не сидіти, склавши руки. У середу можливе надходження важливої інформації. Є ймовірність того, що вам доведеться виступати публічно. І це добре, ваша індивідуальність може виявитися яскраво. Але не зупиняйтеся на досягнутому, попереду нові привабливі горизонти. У неділю будуть вдалі поїздки та подорожі. Телець. Цього тижня нові справи, проекти та пропозиції встигнуть вчасно. Ви відчуєте вітер змін. З'явиться можливість підвищити свій соціальний статус. У вівторок не варто приймати важливе рішення самотужки. У четвер добре було б пробачити старі образи та подумати про нові справи. У неділю несподіваний візит друзів може вибити вас з колії. Близнюки. Ви проведете тиждень у комфортній обстановці із приємними для вас людьми. Ваші плани поступово починають реалізовуватись. Робота порадує вас солідною зарплатою та зручним графіком. Своєю енергійністю та активністю ви зможете зміцнити свої позиції. В особистому житті чекайте на приємні зміни. Рак. Постарайтеся цього тижня бути м'якшим, ніж зазвичай, особливо у відносинах з близькими людьми. Вівторок – вдалий день для початку нових проєктів та вирішення медичних проблем. У вашому житті настає новий етап, в роботі від вас буде потрібна повна віддача і застосування всіх знань, які ви маєте. Зате на вас чекає кар'єрний зліт. У п'ятницю ваша мрія може втілитись у життя. Лев. Намагайтеся не забувати про свої обов'язки та не накопичувати поточні справи. Будьте делікатними, не виливайте свої роздратування на близьких. Не бажано пхати носа в чужі справи. Краще спочатку розберіться зі своїми численними проблемами. У четвер вдало, без тяганини, вирішаться кар'єрні питання. У п'ятницю будьте уважні та обережні з діловими паперами при оформленні договорів та угод. Присвятіть вихідні пасивному відпочинку. Діва. Схоже, нещодавно ви прийняли важливе рішення, і воно вже сприятливо впливає на ваше життя. Понеділок потішить вас діловою зустріччю або вдалою співбесідою. У вівторок відмовтеся від порожніх розмов та необов'язкових справ. У четвер марно займатися плануванням, дійте в залежності від обставин, що склалися. У п'ятницю та суботу варто приборкати свою впертість, щоб не провокувати конфліктів у сім'ї.
Терези. На роботі, які б зусилля ви не прикладали, істотних змін поки що не передбачається. Але, незважаючи на це, у вас може з'явитися реальний шанс піднятися кар'єрними сходами. Цього тижня ви можете успішно вирішити свої проблеми із житлом. У четвер краще не приймати поспішних рішень, що стосуються особистого життя. Субота порадує вас пристрасним побаченням. Скорпіон. Ваша невгамовна енергія не дозволить сидіти на місці. Найкращим чином вдаватиметься організаторська діяльність. На цьому тижні ви зможете обернути собі на користь будь-які обставини. На вас чекає успіх і прибуток. Оточуючі частіше помічатимуть і гідно оцінюватимуть ваші здібності. Ближче до вихідних розпочнеться цікавий та перспективний період, який порадує вас появою нових друзів. Стрілець. На цьому тижні варто звернути увагу на знаки, які вам посилає доля. А ось чи попереджає вона вас про небезпеку, чи звертає вашу увагу на вдалий збіг обставин, зможете розгадати тільки ви. У середу бажано утриматись від різких висловлювань. У п'ятницю пориньте з головою в поточні справи, так ви уникнете інтриг і пліток. Козеріг. Настав ваш час, настав час згадати про себе коханого. Настає сприятливий період на роботі та в особистому житті. Однак постарайтеся залишатися реалістом і не переоцінювати свої сили та можливості. У професійному плані на вас чекає додаткове навантаження. Бажано, щоб ви зараз були подалі від керівництва. У п'ятницю ваша працелюбність дозволить вам досягти добрих результатів. Водолій. Тиждень пройде на в працях та турботах. У четвер настане час сприятливий для підбиття деяких підсумків, підрахунку та аналізу. Постарайтеся до цього дня завершити всі справи. У вільний від роботи час вам варто серйозно зайнятися облаштуванням свого житла. Приберіть все зайве та непотрібне, оновіть інтер'єр. У вихідні вашу увагу займуть діти та домашні улюбленці. Риби. Цього тижня ви опинитеся в центрі подій і будете дуже затребувані як душа компанії та неординарна особистість. Несподівано знайдеться вирішення питання, що хвилює вас, або вдалий вихід із ситуації. Сміливо розвивайте творчу та професійну діяльність. У неділю постарайтеся не загрузнути в домашніх клопотах.